Ще одне питання: де повинна знаходитись, ну, рости або стояти горщики гортензія широколисна, да? Тобто сонце, полутінь, там, ну, тінь повна. Да? От у мене зараз стоїть перед вами широколисна гортензія Summer Love. І вона, ну, в принципі, не тільки вона, а ще інші я вам буду показувати. Оце от гортензія стоїть, це вони на газоні стоять отак от. І вони знаходяться на сонці до, ну, в общем, получається, до 14 годин тут сонце кожен день. Ну, тут такі умови. Якщо б була можливість їх там спрятати десь від сонця, ну, в обідні часи, то <laughs> це була б дуже така самі ідеальні умови. Але саме на сонці гортензія, вона проявляє весь свій колір. От дивіться, як вона, да, розпускається до останньої квітки, яка вона, от, це її от такий от малиновий колір у Summer Love. Ну, тобто ця гортензія саме завдяки тому, що вона знаходиться на сонці більше, ніж півдня, то вона отак от набуває колір. У минулому році я показувала відео, у мене була гортензія, ну, і є зараз гортензія Color Dream. Просто вона зараз не квітне ще, то б я вам теж продемонструвала, ну так розповім. Значить, вона, виходить, була в мене на сонці, в принципі, навіть там зовсім сонячна сторона, ну десь до 14 годин. А потім, ну, коротше, а ростуть вони там під персиком. І потім, коли став созрівати урожай персика, то ці гілки, вони нахилилися. І коли гілки нахилилися, то ну, в общем, гортензія залишилася в тіні. І от, виходить, після того, як вона, ну, і якраз в цей час вона розквітла. І я дивлюся, що в неї якось квітки не такі, як завжди, понімаєте, не такі яркі там і так далі. І от потім я переписувалася з людьми, у кого теж була, ну, теж є така іменно Color Dream. І от з'ясувалося, що, виходить, за того, що гілки персика накрили цю гортензію, в неї навіть колір змінився, він не був такий яскравий. Ну і після цього випадку я стараюся всі свої гортензії виставляти, ну, так сказати, більш-менш на сонце.
Просто якщо у вас в'яне гортензія, якщо вона у вас накормлена і полита, то вона в'янути не буде. От бачите, Magical Amethyst, от він у мене ну, повинен бути на сонці, іначе кольору в нього не буде теж. Ну і от дивіться, зараз я вам покажу, де сонце. Да? Де сонце? А от воно сонце. Ой, тут то сьогодні у нас такі тучі, і так само от воно вийшло, бачите, ну, тобто є, от воно. От так от сонце світе, отут на моїй гортензії, ну, 14, до 14 годин, до 13, десь на якихось участках до 13, на якихось до 14. Ну, в основному всі гортензії стоять на сонці. Буду вам показувати ще гортензії, які під полікарбонатним накриттям стоять. Ну, там, виходить, площадка для заїзду машини, просто площадка для заїзду машини. І по краям площадки вони стоять. Тому там полікарбонат, ну, тобто не сітка. Там сонце взагалі палить цілий день. Ну, от що від полікарбоната, яка тінь іде, то как би максимально. Тобто там сіток там нема. Зараз 13:30. Ось так широколисні гортензії на сонці. Бачите, вся ділянка. От вся ділянка широколисної гортензії, вона вся на сонці. 13:30. Це я вам просто показую, ну, до слова, де сонце. От знову, бачите? От сонце. Тобто всі широколисні гортензії стоять на сонці. Ну, звісно, що вони трошки тут от в ґрунті прив'яли. Бачите, вони не стільки поливаються, скільки в горщиках. От, тому так. От, але всі вони стоять на сонці. Приклад того, наскільки важливе сонце для широколисних гортензій. Оце у мене один кущ з одного коріння. І так вийшло, що в цьому році ну, виросла у мене дуже бузок виріс, і я його ще не підрізала. І оцей бузок, він зверху накрив повністю, от якраз бузок, от він з цієї сторони. І бачите, пів куща квітне, от пів куща випустила квіти, да? А оця півкуща зовсім ще без квітів. Ну, там закладаються квітки, але от він пустий. Але це одне коріння. І от дивіться, скільки квітів з цієї сторони, От кущ рядом, бачите, на нього сонце попадає, сюди попадає от трошечки сонця. От, і, ну, сьогодні просто день такий пасмурний, і так не показово воно. Тобто, знаю точно, що от на цю частину попадає сонце. Ну і бачите, от, виходить, треба або бузок підрізати, от, або оця частина, ну, не знаю, може вона пізніше заквітне. Отак в цьому році в мене вийшло. Взагалі, цей кущ завжди був, ну, практично весь день на сонці. Ну, а цей рік отак. Так, на площадці тут заїзд машини. Отак на площадці під полікарбонатним укриттям стоять оці гортензії в горщиках. Вони теж на сонці, от, постійно. Ну, під сіткою тільки, от бачите, там от теплиця. От, і все. Там от, те саме, там і теплиця. А тут, ну, полікарбонат там <laughs> грязненький. <laughs> От, і трошечки затуляє від сонця ці гортензії. Ну, отак цілий день вони тут на сонці. Головне, щоб вони були политі.